Прорвати іще один фронт?
Якщо ми кажемо про можливості прориву фронту, ну, наприклад, в Донецькій області, то Бахмутський плацдарм, наприклад, там не вистачає ресурсу російським окупантам приблизно в 30 батальйонно-тактичних груп. Це саме той ресурс, який може їм допомогти значно пришвидшити своє просування саме вглиб Донецької області та окупацію самого міста Бахмут. Але з іншого боку, в них цих 30 батальйонно-тактичних груп нема, вони відсутні. Що для цього треба? Для цього треба, як, наприклад, значно підвищити рівень мобілізації по всій Росії. Тобто кожного місяця мобілізувати не менш 100 тисяч особового складу, тому що 50 тисяч в середньому – це компенсація втрат, як вбитих, полонених, так і поранених. Тому для накопичення такого ресурсу їм потрібно, ну, майже вже завтра розпочати масштабну мобілізацію по 100 тисяч на місяць. І тільки з урахуванням ось такого розпочатку мобілізації ми можемо казати про те, що десь приблизно через місяць або через півтора вони будуть мати необхідну кількість ресурсу для застосування для масштабного прориву. Поки що такого ресурсу саме для серйозного прориву масштабного в них немає.